Ну, далі будемо говорити про оперативну ситуацію в столиці, тому що сьогодні, як ми вже зазначали неодноразово, державний секретар США Ентоні Блінкен прибув у Київ. І, звісно ж, є вже обмеження руху на вулицях міста. Який трафік спостерігається в столиці наразі, знає наш журналіст Святослав Тромса. Він з нами на зв'язку. Святе, вітаємо тебе. Отже, чи є вже затори в столиці і наскільки вони серйозні? Чекаємо від тебе інформацію.
Вітаю, Андрію. Ситуація вже трохи покращилася, тому що десь півгодини 40 хвилин тому повідомляли про прибуття держсекретаря США Ентоні Блінкена, і тоді перекривали якраз ділянку від площі Перемоги і далі от по бульвару Тараса Шевченка. Ми зараз перебуваємо на Берестейському проспекті. Ви можете бачити от в бік Повітрофлотського мосту, якби невеличка тягнучка ще присутня, але тим не менш ситуація потроху стабілізується. Тобто швидкість руху вона така невеличка, і ця тягнучка вона розпочинається приблизно від Політехнічного інституту зараз. Трошки раніше були ускладнення, починаючи від Нивок, навіть від метро Житомирської, але зараз, скажімо, з тим, як вже менше автівок стає, тому що багато киян вони прибувають на роботу, якби і вже такий година пік минає, то, власне, ситуація покращується. Тому, якби перейматися не варто, ті вулиці, які були заблоковані, вони вже відкриті для руху і, відповідно, до центру можна потрапити через бульвар Тараса Шевченка. Ну а на Берестейському проспекті традиційно, напевно, кожного ранку є зараз невеличке ускладнення. Тож таку маємо ситуацію на дорогах. Андрію, тобі слово.
Святе, дякуємо тобі за оперативну інформацію. Святослав Тромса, наш журналіст, працює в столиці, відстежує ситуацію із тим, чи є у нас затори внаслідок приїзду державного секретаря США Ентоні Блінкена. Але як бачимо, що ситуація вже трішки поліпшилась, тому можете спокійно планувати свій маршрут, але тим не менше зважайте на те, що потрібно його планувати завчасно.